Росте черешня, мами, на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те.
Сьогодні в Київському домі вчителя зібралось багато людей. Всі вони прийшли на творчий вечір поета і пісняра Миколи Луківа. Тут зібрались його родичі, друзі, знайомі, близькі, всі ті, кому не байдужа творчість поета. Пісні Миколи Луківа відомі не лише в Україні, а й далеко за її межами. Їх співають скрізь, де є український народ.
Дозвольте від вашого імені запросити на сцену всім відому людину, людину для народу, людину від народу, поезія, творчість якого є від народу і для народу. Микола Володимирович, ми вас запрошуємо на сцену.
Добрий вечір, вельмишановне товариство, шановні кияни, гості Києва, колеги, друзі. Минає рівно тридцять п'ять років, як вийшла в світ моя перша книжка. І цій для мене важливій даті, пам'ятній події для мене в основному, так, і присвячена сьогоднішня наша зустріч з вами. І перший вірш, який я хочу вам прочитати, війшов до тої першої книжки. І написаний він був там, в студентському гуртожитку, майже сорок років тому. У мене тут в цьому залі є свідки, мої добрі два друзі. Володимир Сергійчук, професор мені університету Київського, а ми жили з ним в одній кімнаті, і Володимир Сербин. Володимир Іванович, вас не бачив, але тут є відомий тележурналіст. Так що ви можете свідчити, що це було так. Отже, вірш, який, по суті, став пророчим для мене. Я сам напророчив собі свою долю. Стрибок з парашутом. З-під крила літака сторчголов чорторий. Голові роздалася, зімкнулася Падаю. Я всього дев'ятнадцять на світі прожив. Мені страшно і не страшно. Я падаю, падаю. Це вперше таке відчуття висоти, коли там, унизу, клекотить сизий простір. Це вперше таке, і це треба пройти, як у першому бою, перший вибух чи постріл. І хоч мій парашут напаковано крил, лиш рвани за кільце, та я падаю, падаю, вже, здається, не вистачить волі і сил, і склепав на кільці страх важкі мої пальці, ех, була не була, тільки вітер свистить, обережно пливуть десь вгорі парашути, стисну волю в кулак, бо як жить, то вже жить, дерзновенно, натхненно, круто, ні, політ не отчай, це стрибок у життя, він найперший, тому найважчий, цей стрибок через страх, це не риск без пуття, він для долі найбільше важить. Я ж всього дев'ятнадцять на світі прожив, скільки в мене ще буде початків, скільки буде падінь, та без строк, та без крил, вчися, серце, свій страх долати, бо як жить, то вже жить, щоб аж вітром було, дерзновенно, натхненно, круто, не вичікуй мить, розраховуй мить, щоб рванути кільце парашута. Ну, тепер, друзі, розмова про сокровенне, найсвятіше, найрідніше. І перший вірш уже цього циклу називається «Україні». Починаю найсвятішу тему, вибираю найсвітліші барви. Скільки світла в імені твоєму, скільки в ньому доблесті і слави, у віках неволі і недолі, різні зайди, як тебе гнітили, вийду в степ чи зупинюсь у полі, скрізь високі предківські могили. Умирала мова солов'їна, пісня болем душу розтинала, але перед ворогом коліна ти ще ні разу не схиляла. Ти мечем стрічала супостата, і вогнем ненависті палила, і козацька вдача заповзята, гайдамацьким гнівом клекотіла. Падали імперії, і трони, і корони розсипались прахом, і лунали благовісні дзвони над твоїм непереможним шляхом. Ти не звернеш з нього ані кроку, як би вороги не лютували, він помитий пресвятою кров'ю тих борців, що за свободу впали. Невмируща, вічна їхня Слава, справа і нетлінні їхні заповіти, їм довіки почесті і слава, а тобі цвісти і молодіти, а тобі не знати горя, муки, хліб ростити, колиски гойдати, і нехай і діти, і онуки, як і я, на тебе кажуть, мати, хай продовжать найсвятішу тему, доберуть що найніжнішу барву, скільки світла в імені твоєму, скільки в ньому мужності і слави. А зараз запросимо дуже відомого співака, який виконає на сьогоднішньому вечорі те, що він вважає органічно вплететься в композицію його. Отже, зустрічайте заслужений артист України, мій добрий друг Олег Марцинківський.
Черемхова ріка, вечірня пора, далека сопілка на схилах Дніпра. Я гілку рукою ледь-ледь відхилю, я землю такою найбільше люблю. Люблю, коли тиша легка і п'янка, і місяць колише хвиля ріка, і стежка в житті за обрій манить, і хочеться жити, всім серцем любить, любити сопілку, що грає за мура, і трепетну зірку над плесом Дніпра, і кожну травинку, і пташку, і цвіт, і Бога, і людину, і весь білий світ.
Черемхова гілка, вечірня пора, далека сопілка над плесом Дніпра. Я гілку рукою ледь-ледь відхилю, я землю такою найбільше люблю. Я землю такою найбільше люблю. Дякую вам, щиро є.
Спасибі, Олег, спасибі.
Якщо мистецтво йде від душі, його сприймають. Воно може бути красивим, і його ніхто не сприйме. Може бути скромним, але якщо воно подано від душі, і людина творить від своєї внутрішнім світом і щиро його дарує іншим, то це мистецтво має не тільки успіх, воно має вічність. Тому Микола Володимирович – це людина, яка розуміє філософію людського життя, розуміє філософію людської майстерності, і цю вершину людської майстерності сприйняття досяг Микола Володимирович, і він її дарує іншим.
За довге творче життя поета Миколи Луківа світ побачили більше тридцяти його книжок. На початку своєї творчості він працював одинадцять років в газеті «Літературна Україна». Багато хто казав, що йому дуже пощастило. Зараз більше двадцяти трьох років він працює головним редактором часопису «Дніпро». На сьогоднішньому вечорі ми побачили Микола Луківа в зовсім іншому світлі. Не лише як поета-пісняра, а як поета, який переживає за український народ, який відкрито говорить про всі його проблеми.
Зараз прозвучить щось таке, що, я вірю, буде безсмертним. Ви знаєте, є особлива радість радіти за успіхи інших людей, за успіхи твоїх сучасників. Зараз прозвучить твір, який мені особисто дуже подобається, думаю, що і вам він подобається. І прекрасного композитора нашого сучасника з вами. Це твір Мирослава Скорика «Мелодія». Я запрошую сюди камерний оркестр Державного педагогічного університету імені Драгоманова. Будь ласка.
А, дорогі друзі, ну після того, що прозвучало, щоб не говорити прозою, я прочитаю два коротких вірші, і ви зрозумієте моє життєве кредо, кредо і моє, трошки, може, іронічне ставлення до самого себе. Перше. Не зобидь ні старця, ні дитину. Поділись останнім сухарем. Ми ж не вічно на землі живемо, у могилу не бери провину. Зло нічого не дає, крім зла. Вмій прощати, як прощає мати. За добро добром спіши воздати, мудрість завше доброю була. Витри піт солоний із чола і трудись, забувши про утому. Бо людина ціниться по тому, чи вона зробила, що могла, скільки сил у неї вистачало, щоб на світі більше щастя стало. Химерний сон мені приснився, немов я вдруге народився в грядущому тисячолітті. Але про те, що жив на світі, ніхто вже не пам'ятає, і тільки зрідка хто згадає та заспіває при нагоді. Росте черешня мами на городі. Спасибі вам! Спасибі вам! Щастя, здоров'я і великої любові до всього на землі прекрасного. Щиро ваш Микола Луків. Спасибі!
За влучним висловом поета Бориса Олійника, Миколу Луківа можна вважати найпопулярнішим поетом сучасної України. Гостре відчуття часу, вміння художньо переконливо донести найголовніше, найсокровенніше піднесли Миколу Луківа на вершину творчої слави.